Добр... <clears throat> Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, нашій щоденній програмі «Апостольські настанови».
Свободу, то
І сьогодні ми з вами продовжуємо. Вчора ми розпочали книгу Соборного послання апостола Якова, а сьогодні ми продовжуємо читання першої глави, буквально її закінчення. І хотів би буквально в двох словах нагадати, про що апостол Яків вчора говорив, якщо ви вчора там або вчорашню нашу не були на вчорашній нашій зустрічі, або підзабули. <clears throat> Один з моментів головних в перш, першої глави послання апостола Якова – це те, що спокуси і випробування роблять людину сильнішою. І християнину треба дякувати Богові і радіти, що, що завдяки випробуванням і спокусам християнин може укріпити свою віру. Звісно, коли він встоїть від цих спокус і не зламається від випробувань. Але саме в цьому якраз християнський дух, християнська віра і гартується. Коли все добре, коли не треба нічим жертвувати, нічого, ніщо не стоїть, ніщо не стоїть на кону, людина розслаблена, вона не знає, ну, якби її віра, коли от віра ж може бути декларативна, а може віра бути в дії. І от декларативна, вона не вимагає нічого. Я вірую в Бога, вірую в Ісуса Христа, вірую в Трійцю. Але віра, яка, яку ти засвідчуєш своїм життям, своїми справами, тим чи іншим ділом, це зовсім інша віра. І от коли все добре, декларативно, да, просто простіше за все якби вірити. Але коли відбуваються спокуси, як пристрастями, так і випробовування всякими труднощами, то якраз віра декларативна нічого не варта, тому що е, віра саме в дії, і апостол Яків буде про це говорити і далі. Е, ще він м, нам говорить про, ну, в принципі, так, от, найголовніший момент – це от саме спокуси. Так. І от е- вчора ми закінчили буквально словами, я б хотів би їх ще раз повторити, е- що християнин, який, по суті, е- проходить ці випробовування і гартується, його віра тільки кріпне, е- Апостол Яків пише: «З волі своєї Бог, Він, породив нас словом істини, щоб нам бути певним початком Його творіння», тобто новим творінням. І от е, якраз Яків говорить про християн, які є новим початком, е, новим початком, е, новим народом Божим. Тобто були іудеї, богообраний народ, але уже навіть Яків, той, який притримувався закону Мойсеєвого, незважаючи на те, що він став, е, по суті, єпископом Єрусалимської общини, е, і він все одно виконував закон Мойсея, він все одно залишався йому вірним. І в той же час він стверджує про те, що е, християни – це вже ну, новий народ Божий. Ну, от бачите, певний, бути певним початком, тобто певним якимось новим починанням Божим. І читаємо далі. «Отже, браття мої улюблені, кожна людина нехай буде скорою на слухання, повільною на слово, повільною на гнів, бо гнів мужа правди Божої не чинить. Бо гнів мужа правди Божої не чинить». От е, виходить, що е, ну такі знов ж ми повертаємось до порад, які звучать дуже схожі, схожими словами, схожими висловами в притчах царя Соломона. От дійсно людина, коли їй щось говорить, має бути скорою на те, щоб виконати те, що її попросили там, чи сказали зробити, скорою на слухання, почути швидко. До тебе звертається, зразу відгукнутися. А от е, бути розважливим на те, щоб щось сказати у відповідь, так, повільною на слово і повільною на гнів. Ну і повільно, повільним бути в прийнятті рішень, в прийнятті дій, в прийнятті е, емоцій і тому подібних речах. Тому, відкинувши всяку нечистоту і надлишок злоби, з лагідністю прийміть насаджуване слово, яке може спасти душі ваші. Тобто прийміть те слово, яке я вам сповіщаю, тому що я намагаюсь вам дати поради. І от він, апостол Яків якраз і каже, щоб ви були швидкими на слово, швидкими на слухання. І от я вам даю слово, яке ви прийміть з лагідністю, і це слово вам послужить на спасіння. Мої поради ну, якби приведуть вас до спасіння. Спасти, ви зможете спасти душі ваші, якщо притримуєтесь того слова, яке я до вас говорю. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які самих себе обманюють. Тобто, знаєте, дуже дійсно добре повчання от Яків або Євангелія. От ми з вами читаємо Євангеліє. Ми можемо його слухати, погоджуватися і казати, яка гарна книга, який цікавий зміст, який повчальний і тому подібний, яка там висока мораль. Ми можемо це засвідчити, прочитавши Євангеліє, почувши його, але не жити за ним. От апостол Яків якраз е, розділяє, що якщо просто почути і повосхвалятись його, навіть те ж саме Євангеліє, е, або там виявити захоплення цим, ну, цією книгою, книгами, взагалі Святим Письмом, от як приклад. Ну це, ну це нічого не варте, тому що от він каже, будьте ж виконавцями слова. Тобто те слово, яке ви почули, не тільки його якби захоплюйтесь ними, а ще й виконуйте його. Те слово, яке до вас говорю, ви теж виконуйте. Тобто якраз навколо цього, навколо слова його повчання і іде якби порада, що ви будьте скорими на виконання, будьте виконавцями. Тут якраз знову ми повертаємось до цієї ж теми, що віра або декларативна, або в дії. Те ж саме, от, при, як прийняти оце пос... Він якби дає пораду, як християни, як іудеї, бо він звертається до іудеїв. Для нього іудеї е, логічно мають стати християнами, тому він не розрізняє, до кого він звертається. Для нього іудейський народ. І от е, якби він очікує, що вони приймуть його слово для того, щоб е, ну, спастись знову ж таки. Бо хто слухає слово і не виконує, той подібний до мужа, який розглядає риси обличчя свого в дзеркалі. Він подивився на себе і відійшов, і одразу ж забув, яким був. А хто придивився до закону досконалого, закону свободи, і залишився в ньому, той, ставши не слухачем забудькуватим, а виконавцем діла, блажений буде в ділах своїх. Бачите, для апостола Якова важливо підтверджувати свої переконання, свою віру, своє віросповідання саме діями. І от йому належить саме ця знаменита, знаменита фраза «віра без справ мертва є». Вона буцімто може так візуа... зовнішньо бути протилежністю словам апостола Павла, що людина вірою спасається, але насправді ми з вами вже це розглядали і свого часу знов до цього повернемося. Протиріччя нема, тому що апостол Павло, коли говорить, що вірою людина спасається, він говорить це в противагу закону Моїсеєвому, який спасти не міг. А апостол Яків якраз говорить про діла, які являють віру, про яку говорить апостол Павло. Тобто не тільки треба казати «я вірую в Ісуса Христа», а ще й жити за тими заповідями, які Він говорив. Тому що, ну, якщо апостол Яків про це говорить, значить були певні, певне розуміння, хибне розуміння, що от увірував в Ісуса Христа і на цьому все. Якби нічого більше робити нема, ти спасений. Ні, не так. Саме за рахунок увіру, ну, якби переконання в тому, що Ісус Христос прийшов нас і спас, ми починаємо жити за тими заповідями, які Він нам дав. Ми можемо сказати, Боже, я тебе люблю, але це лише пустий звук. А апостол Яків говорить про любов ді, ну, дієву. І, в принципі, так Христос і говорить, що той, хто любить мене, той заповіді мої виконує. Не просто казати «люблю тебе», ні, а саме виконувати заповіді.
які дав нам Христос. Коли хто серед вас гадає, що він побожний і не приборкує язика свого, але обманює серце своє, у того побожність марна. Ну, бачите, от, в принципі, говорить про лицемірство інколи, ну, в деякій мірі, або, ну, е, е, оманливість свого сприйняття самого себе. І що це є, ну, дійсно хибний шлях. Побожність чиста і непорочна перед Богом і Отцем є такою: опікуватися сиротами та вдовами в скорботах їхніх і берегти себе несквер... неоскверненими від світу. Бачите, а, тут, напевно, він, апостол Яків, в противагу ставить оце фарисейська чистота. От він, той, хто гадає, що він побожний, не приборкає язика свого. Фарисеї, в принципі, вважали часто себе е, побожними, тому що вони виконували закон Мойсеїв. Але зовнішньо могли, ну, якби вести такий, ну, образ життя, ну, в дечому навіть, ну, чи не етично, чи не морально. Ну, я думаю, що, давайте так, плюс-мінус у нас є уява того, хто такий фарисей, які його якості. І Христос їх часто, в принципі, викривав регулярно практично. І сварив фарисеїв, тому викривав їхні недоліки і гріхи, пороки. А, і от, ну, приміром, що як приклад, при, ну, <laughs> не можу сформулювати думку, важко. А, як приклад фарисей, але це ж, в принципі, стосується кожного, що ми можемо теж вважати себе якимось праведниками, що ми, наприклад, ходимо щонеділі до церкви, причащаємось, сповідаємось, читаємо вранці і вечором молитви, ставимо там свічечки і тому подібні речі робимо, але, в принципі, як тільки зустрічаємо когось, починаємо осуджувати іншу людину або просто пустословити і тому подібні речі. От простий приклад. І от апостол Яків каже, що така побожність марна, що це, ну, це не справжнє. Він каже, що, ну, тому що ти не приборкуєш інші пристрасті. Так, ти робиш якісь правильні речі. По суті, намагаєшся слідувати закону. Ну, раніше був закон Мойсеїв, а зараз, можна сказати, є закон церковний. Тобто ходити до храму, ставити свічечки, заказувати молебні, читати акафісти і молитовне правило. Що ще можна додати сюди? Ем, та будь-що. І навіть те ж сам, та ж сама милостиня, якщо ми там що, щонеділі даємо подаяння біля храму. І навіть це, ці доб-, ну, чесноти, Молитовне правило, молитва, чеснота, чеснота. Подати милостиню, чеснота, чеснота. Е, піти до таїнств, посповідатися, причаститися, це теж все добре. І ти можеш себе дійсно вважати, ну, я непоганий християнин, в принципі, як треба, так і живу. Але якщо в ц-, а автоматично з цим, ну, паралельно з цим, ми осуджуємо, злословимо і тому подібні речі робимо, ну, наприклад, як приклад, то, в принципі, ця праведність марна. Ми впадаємо в деяку таку, ну, в прелість, в гординю, то і починаємо розуміти, і, вірніше, не розуміємо, що, ну, у нас по-, в-, виходить, що певна двоякість, ем, дволикість. В, в неділю читали Євангеліє, теж е, про це говорилося, що не можна служити двом господарям, Богу і мамоні. Але мамона – це, ну, божество грошей, але, в принципі, оця протилежність, ну, дуалізм оцей такий, кому служити? Або Богові, або своїм пристрастям і тому подібним речам. Не, не, неможливо. Гіпотетично, ну так, теоретично можна представити, що я і до церкви ходжу, і, наприклад, нормально, ну, ну, наприклад, людина ходить до церкви щонеділі, веде такий побожний образ життя, як я намалював тільки що. Молитовне правило, акафісти, але, наприклад, кожен день закладає. На вечір все і якби випиває так, що, ну, як то кажуть, як в хлам. Але ні, вранці, а, а в суботу і неділю знову йде до церкви. Ну, рано чи пізно цей баланс буде все рівно порушений в сторону, якщо людина не буде нічого з цим робити, цей баланс буде порушений в сторону пристрасті. І рано чи пізно вона перестане ходити в храм, рано чи пізно вона перестане читати молитви. Тому що пристрасть, вона е, з'їдає душу, вона е, поневолює її і руйнує. І, і тоді дійсно, гіпотетично можна, да? Іти, е, сквернословити всіх направо-наліво, взагалі вживати скверні слова е, в, в мові чи повністю цілий день і ходити до церкви, сповідатися, причащатися. Теоретично можна таке представити? Можна, але рано чи пізно гріх затягує, пристрасть притягує іншу. Пристрасть не живе одна. Вона завжди приведе з собою своїх сестер і братів, і, і в душі поселяються нові пристрасті. Крім того, пристрасть не має дна, вона буде заглиблюватись, поглиблюватись і все більше і більше полонити, полонити нашу душу. От саме в такий момент оце не можна служити двом господарям, і Богу, і мамоні. Те ж саме не можна бути, е, бути справжнім праведником, як каже, ой, побожною людиною, як каже Яків, апостол Яків, і в той же час, е, ну, наприклад, не стримувати свого язика, е, не приборкувати. Тому що рано чи пізно ти через свій язик втратиш той стан праведності. Так ти зробив добре діло. Ну все, вже можна, там, в іконостас став, а пішов там, потріпав, потріпав язиком. В принципі, все, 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 все марне.
Тож, тобто, крім того, що ти робиш якусь добру справу, да, справу в чеснотах, ну, там, вдосконалюєшся, крім цього, треба ще намагатися бороти оці пристрасті, приборкувати того ж самого язика, як, як в приклад приводиться апостол Яків. І от він каже, справжня побожність – це е, і тоді, коли ти займаєшся чеснотами, да, сирот, опікуватися сиротами, вдовами, в скорботах їхніх, берегти себе неоскверненим від світу. От тут якраз дійсно ти і чесноти робиш, але в той же час себе бережеш і від, ну, скверни світу. Але тут не тільки скверна як зовнішня, тут і скверна внутрішня, з якою ти теж, від якої, яка вже поселилася в нашому серці, але від якої себе треба, ну, оберігати і викорінювати з серця. Ну, якби таке на сьогодні повчання у апостола Якова. На сьогодні все. Радий був з вами провести цей час, почитати Святе Письмо. Перед тим, традиційно, як ми почнемо молитву читати, і прочитаю ваші питання в чаті. Прошу вас як, е, підписатися, хто не підписаний, це важливо для нашого YouTube каналу. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео в соціальних мережах. І також ви можете стати е, е, донатором або спонсором, е, оформивши спонсорську підтримку на YouTube для підтримки нашого YouTube каналу Віче. Що ж, uh, Off Life. Що ви думаєте про бусифікацію? Я думаю, що держава мала б створити більш кращі е, механізми. По-русскому говори. Е, вчіть українську. Так. Андрій Ніколаєнко, вітання. І а, Остроухов. Ну, що ж. Е, кожному своє, Остроухов. Що ж, дорогі брати та сестри, тоді пропоную перейти до молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вчора якраз обірвався в мене інтернет, і <laughs> якраз як хотів молитву прочитати. Не вийшло, а сьогодні, слава Богу. Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні перебувають та по всьому світу розпорошені. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут на цьому світі, і в небесній батьківщині.
Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів, благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва, благослови всі наші родини і збережи їх. Обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливостю у вихованні дітей, заохочуй багатьох із нашого, із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Допоможи нам подолати в країні нашій корупцію і навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Був радий з вами помолитися і якби почитати Святе Письмо. Боже вам всім благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі, і молімося, тримаємо молитовну пам'ять про наших воїнів і захисників. На все добре, до побачення.